Сьогодні у нас нетипове відео, як для цього каналу, але я закликаю вас його подивитися, бо воно торкає до глибини душі. Це студентська робота, яку зняли студенти Інституту екранних мистецтв університету імені Карпенка-Карого. І за великим рахунком це така сповідь про те, як це дорослішати під час війни. Там про надію, про пошук себе, про втрату близьких, про віру і про перемогу. Я думаю, що воно варте того, щоб поставити вподобайку і написати коментар про це. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв, а ось ця надзвичайно емоційна робота.
На світанку сонце світить наче інакше. Місто ще сонне, а на вулицях майже немає людей. Коли ти встаєш так рано, є певна атмосфера, неначе сьогодні на вокзалі чекає потяг і треба встигнути. Це щось з дитинства.
Це як приємне передчуття. Воно на хвилинку дає забути, що ми живемо у війні. Чому б не піддатися цьому, не кинути це все і не поїхати, куди очі бачать? Де брати сили і як взагалі можна будувати майбутнє в країні, де йде війна? Ми запитали у тих, хто залишився. Одне в одного.
За 3 роки з початку повномасштабного вторгнення з України виїхало майже 7 мільйонів людей. Серед них десятки тисяч студентів, так заявили в Міністерстві економіки. І ми, як ніхто, знаємо, як відчувається це число.
Ну, взагалі, коли я ще в школі навчався, у мене доволі велике коло друзів, саме не товаришів, не знайомих, а друзів. І так сталося, що ще до повномасштабки коронавірус вони почали виїжджати з України. І зараз у мене з 15 людей залишилось тільки двоє. У нас група в Телеграмі, в Дискорді раніше грали. От коли ми зустрічаємося усі разом онлайн, це таке свято. Ну, усі радіють, не тільки я. Типу, я не знаю, можливо, було б і краще, що я виїхав, але ні, я тут. Я вже цього не зміню, і те, як трапилось, воно, напевно, так і має бути.
А ви нам роботу пропонуєте?
Рефлексію. Адже рефлексивне мислення – це навичка, яку можна розвинути, наприклад, через ведення щоденника або через відповіді на питання.
Ну, знаєш, там, коли якісь страшні обстріли, ти сидиш і думаєш: господи, би кинуть то все, поїхати в ту Іспанію і сидіть там собі спокійно. Але я завжди собі таку алегорію проводжу. І, знаєш, я так думаю, Ну, блін, якби, не дай Боже, мама моя хворіла раком, я ж її б не кинула. І я так само ставлюсь просто до країни, що, ну, я б її не кинула, і я її не кину. І в моїх інтересах зробити все, аби тут могли рости далі мої діти, аби я могла будувати тут своє майбутнє. Ну ось чому я залишаюсь. Ось тому я сиджу в коридорі і чекаю, поки наше ППО зіб'є то все. Саме через те, бо маму не кидають, ну так само і я не кидаю свою країну.
Це твоя земля, земля твоїх предків, земля, на якій виросли твої батьки і батьки твоїх батьків. І в цій всій історії сам ти, твоя мова. І де б ти не був, це все буде... Тебе можуть оточувати за кордоном такі ж самі класні люди, там також можуть бути такі класні можливості, звичайно, я з цим не спорю. Але оце відчуття приєднаності, відчуття того, що ти частинка чогось великого, може бути тільки в твоїй країні. Бо мені здається, тільки українець може зрозуміти українця повною мірою. Бо ви виросли на одному телебаченні, на одній музиці. Нехай ти будеш з Харкова, а ти будеш з Галичини, але ви все рівно знайдете щось спільне між собою. Бо ви з однієї країни.
На Галичині, впритул до кордону, іноді можна побачити в небі пасажирські літаки. Здається, що вони трошки залітають в українське небо. Раніше таким звичним було їх бачити. Це я вам кажу як людина, яка живе біля аеропорту. Але зараз ми звикли бачити в небі трохи інше – шахеди і ракети. Іноді навіть смішно, наскільки ми до цього звикли.
Мама. Ну за що я люблю Кривий Ріг? Ну, бо він мій Кривий Ріг, він рідний мені. Вона завжди говорить, так що вже в нашому районі все обстріляли, що навколо можна було, вже нічого не прилетить. Ну, бо дійсно, наш район, там, де живуть мої батьки, там вже нема що стріляти, господи. Там вже все ж тільки можна, куди можна було, туди прицілили вже. Там вони просто живуть надією. Вони батьки роблять ремонт поступово. Вони, типа, вони починають прильот. Ну добре, не будемо робити ремонт. Потім, знаєш, така тиша-тиша, починають прильот. Ну добре, не будемо <laughs> робити ремонт. Ну, живуть надією, що все буде добре.
На цьому. Ні, без телефону було нормально. Треба просто переробляти, дивитися на цьому і на
Буквально вчора сидів, дивився собі там, типу, кіно, І в мене ось тут кіно, а ось тут вікно буквально поруч, і там вже Battlefield. Вибачте, ну, типу, ну, взриви, ну і що я з цим пороблю? Я якось на це вплину? Да ні. Страшно мені? Да ні, звісно. Ну, коли поблизу у тебе хтось є, звісно, з рідних, за них більше страшно. За себе я не боюсь. Тобто війна, вона, скоріш за все, надає мені більше оцього хвилювання за інших. Тобто, коли там пишуть, що там когось поранило або вбило, я, звісно, за людей дуже сильно хвилююся.
Нашої графіки. А потім
Угу. Зараз, секундочку. Ми чекаємо, поки Євгенія Володимирівна пішла за
Я наразі проживаю в гуртожитку, і насправді я ж до того жила в квартирі, і я просто ховалася в коридорі, і воно відчувалося інакше доволі. Ось, а тут я в гуртожитку, і коли ти виходиш на коридор, тут стоять, ну, десь чоловік 30, таких самих невиспаних, тільки що прокинувшися, як ти, яким також страшно, які також не розуміють, спускатися, не спускатися, іти лягати спати, пронесе, а тут якісь вибухи, а тут такий якийсь телеграм-канал пише, що вже все, ядерку спускають, тут якась дівчинка плаче, хтось кричить. Так що я відчуваю спокій, напевно, через єднання з цими людьми, тому що ти розумієш, що ти в своїй біді, ось цій, в своєму відчаї, ти не один. І якщо помирати, то не одному, а з кимось веселіше.
Сьогодні нас об'єднує надія, схожі переживання, спільні тривоги і гіркий біль. Вже не залишилося людей, у кого немає знайомих чи рідних на фронті. Ми можемо писати всю ніч сценарій, чи монтувати новий сюжет під тривогу і не чекати відбою, чекати лише один дзвінок.
В мене брат служить в Харкові. Єдине, що це в мене викликає сльози, це коли ми згадуємо про нього. Ну, я ходила зранку до психотерапевта, і ми проговорювали цей момент, що коли ми знімали інтерв'ю <clears throat> в неділю з військовою, вона говорила про втрату брата. І після цього питання, тобто як тільки ми поставили це питання, я вимкнулась. Типу, все, я впала в цей стан депресії на півгодини. І <clears throat> я не чула, що вони там всі говорять, типу, я просто відключилась і була в собі. І я, ну, вона каже, що вона втратила брата, як вона це пережила, і я починаю перекладати це на себе. Але це нормально, я зовсім впораюсь, все буде класно. Він приїде, і ми будемо тусуватися.
Найбільше, коли я згадую, найважчий період для мене був, це, як я вже сказала, червень-травень, коли я була в 11 класі, коли був випускний. І саме в той час тато вперше пішов на завдання на нуль. І деякий час він кілька днів не виходив на зв'язок. Це якраз був період, коли був мій день народження, коли через кілька днів був випускний. І особливо пам'ятаю момент саме конкретно випускного. У мене була така дитяча мрія, як, напевно, в більшості дівчат, це ось цей танець з татом на випускному. Ось це для мене було трішки боляче, коли всі танцюють, у всіх все класно, а я стою збоку з мамою. Вона намагається мене якось підтримати, каже, давай я вийду з тобою станцюю. Ні, я не можу, я просто стою, дивлюсь і, не збудеться все.
В грудні 2023 року у мене помер дідусь. Труна, він лежить в труні, і <laughs> те, що я бачу, я бачу гребінець. І я згадую те, як він розчісувався цим гребінцем і дивився собі в дзеркало. І в той момент я згадала його. Але в той же момент в мене почали вискакувати образи матерів, які ховають своїх синів на війні. І дідусь помер, майже своєю смертю, в нього був крововилив в голову. А от хлопців, яких ховають, їх вбивають. І це так несправедливо. Особливо ще з таких... У Львові поховали 3 дітей і матір. І батько залишився один. У дітей могло бути майбутнє, але його не буде. І тому, можливо, зараз моя ціль – це робити все для того, щоб жити, щоб інші люди жили і допомагати людям, щоб вони змогли жити. От. І Хай життя їм приносить задоволення.
Ми так багато втратили через війну. Хтось ще досі не погуляв з дівчиною усю ніч аж до ранку Києвом, не сідав на рейс в Борисполі, і ще багато всього ми не встигли зробити, тому що почалася ця клята війна. Але ми тут, і ми точно знаємо, що коли такі можливості нам випадуть, ми точно ними скористаємось. Бо ми навчились цінувати кожен момент і робити все, що в наших силах, щоб мати майбутнє тут. І ніяка русня не зможе в нас його забрати.
Просто стояла перед вікном і в моменті з твоєї сторони повернула.
Я останнім часом часто ловлю себе на думці про те, що найцінніше, що в мене є, і найбільше моє досягнення, чому я навчилась, це любити. Це любити від елементарного, любити цих людей, які тобі допомагають, які тебе надихають, любити свій дім, в який я так багато вклала, любити свою кішку, любити свою справу, якій я навчаюсь, якою я займаюсь, любити свою роботу. І ти розумієш, що ти це робиш не просто для того, щоб там вивчитись, піти на роботу, заробляти гроші, якось існувати. Ти розумієш, що ти це робиш, тому що ти це любиш. І оця любов, вона гріє, вона надихає, вона змушує далі жити. От навіть говорю про це, думаю про це, і вже стає на душі тепліше.
Я скоріш просто хочу щось робити. Я не можу не робити. Під час війни так само треба робити, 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 робити. Просто вектор трошечки зміщається на те, щоб якраз допомагати тим, хто під час війни почуває себе херово, не може щось зробити, там в когось просто там якась трагедія, підтримувати цих людей і давати їм ось цей новий шлях, більше часу там, щоб вони відпочили і морально, і фізично. От, напевно, це моя задача. А під час війни, коли там у кожного людини там стресу ого-го, а в мене цього стресу майже немає, то, ну, блін, треба щось <laughs> зробити, якщо я можу це зробити.
Кожного ранку, коли я йду в університет, обов'язковий ритуал – це зайти за кавою. Я беру каву, в мене в навушниках грає музика. Я йду, оце от як по Коновальця у нас тут. І вже коли заходжу на територію університету, ці каштани, вони зелені, так світить сонечко, я думаю, да.
Я люблю свій університет, я люблю те, чим я займаюся, я люблю своїх одногрупників. Я, ну, в принципі, чесно, іноді, коли я там лишаюся вдома, бо там у нас якась пара випадає, чи у нас якийсь онлайн, я відчуваю, що мені чогось не вистачає. Ось, неначе, ну, я не на місці.
Певно, я б хотіла висвітлювати якісь Маленьких людей, які роблять великі справи, і мені б хотілося, щоб це бачили всі. Хотілося б показувати українців всьому світу, які вони класні, сильні, і що такі люди змогли пережити все, і попри все вони залишаються такими офігенними. І повірте мені, я знаю, з чим я порівнюю.
У нас є майбутнє тут, бо любимо те, чим живемо, бо ми є одне в одного, бо у всіх нас одна мрія.
Я хочу тут зустріти перемогу. А ще я хочу, щоб саме тут. Чому? Тому що мені просто здається, що коли це станеться, ми всі так об'єднаємось, і це буде, типу, я собі чомусь це так уявляю, що ми всі вийдемо на вулиці і будемо один одного обіймати. Я просто, ну я не прощу собі цього, що я цього, ну, не була тут і не зустріла її тут, цю перемогу.
Хочеться перемоги і щоб повернулись додому якомога більше людей, які виїхали зі свого дому, якомога більше хлопців, які на фронті або в полоні. Аби люди могли жити своє життя, аби вони могли досягати своїх мрій, а нарешті не відкладати життя, а от дійсно жити, дійсно кайфувати, дійсно насолоджуватись. Але якщо говорити за щось особисте, то, напевно, я б не сказала, що є якась мрія, і я б навіть не сказала, що є якась ціль насправді. Ціль – насолоджуватися в моменті, максимально отримувати задоволення від того, що ти робиш тут і тепер, від того, що ти сидиш в кадрі, від того, що ти говориш, від того, що ти знімаєш щось, від того, що ти будь-що робиш. Я намагаюся навіть не думати, що там буде після університету. <laughs> Ну-ну-ну. А от зараз, тут і тепер класно. А як буде далі? Життя покаже, але я думаю, що теж буде класно, тому що якщо ти йдеш за собою, все вийде.
Дякую, що подивились, написали коментар і поставили вподобайку. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі, для одноразових донатів є картка Моно і PayPal в описі цього відео. А так само зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось QR-код.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!